Пане Дмитре, також хотілося б поговорити про морський флот. Зрозуміло, що про ворожий Чорноморський флот. Скільки зараз, якщо є інформація, Росія вивела на чергування в Чорне море ракетоносіїв, і чи спостерігається тенденція до зменшення їхньої активності через побоювання ракетних або дронових ударів після останніх от таких подій?
Спостерігаються заходи з розосередження корабельного складу. Ми бачимо, що вони почали перебувати періодично в різних частинах, вони змінюють постійно місце стоянки, не, не перебувають, як раніше, в великому, великій кількості не представлені в акваторії Чорного моря. Навпаки, навіть зараз ми спостерігаємо носій в Азовському морі, що раніше було навіть не, не, не чимось дивним, а взагалі неможливим. І зараз якраз один носій є, до восьми ракет може бути у нього, в принципі, на борту, плюс один корабель – це в Азові, чотири одиниці зараз в Чорному морі. Але слід зазначити, що це всього чотири одиниці, і серед них нема носіїв. Знову посилено охорону, заходи з охорони та оборони так званого Кримського мосту, як вони його називають поки що, який одного дня просто стане підводним тунелем. І там зараз ми спостерігаємо дев'ять одиниць, чотири корабля, п'ять катерів прикордонної служби, це морська охорона Еф Ес Бе. Продовжують вони там нести службу з півночі, з півдня, щільно охороняють цей об'єкт, але щось нам здається, що все це має більше такий показовий характер насправді.
А щодо е, заяви від Міністерства оборони Британії про те, що Чорноморський флот Росії зазнав функціональної поразки і змушений розводити свої кораблі, але ж, ну, напевно, зарано робити висновок, що Чорноморський флот все е, не становить нам жодної загрози, і ми його побороли, знищили, чи якийсь ще синонім підібрати до цього.
Абсолютно ви праві, про це кажу кожного етеру, що я б не списував Чорноморський флот з рахунків, тому що це досить серйозне угрупування, в яке, в яке вкладалося багато часу, багато грошей. Це вітринний флот, який є по факту єдиним бойовим флотом, і він бере участь в бойових діях. Інша справа, що досвід у нього негативний, але серед чотирьох флотів Каспійської флотилії це єдиний бойовий флот. І він комплектувався по, в першу чергу як особовим складом, так і зразками озброєння, по пріоритетному принципу. Тому так, там досі є кілька десятків досить серйозних кораблів, вже не кажучи про допоміжний флот, про катери, про ті самі морську охорону Еф Ес Бе Росії. Тому, звісно, дезорганізація може бути, звісно. Якщо підтвердиться реальна загибель командувача Ч Ф Р Ф, то це взагалі вони зберуть комбо. Тому що втратити флагман, штаб і командувача, насправді я таких історичних аналогій щось взагалі згадати не можу, якщо чесно. Тому, звісно, це все може впливати на організацію їхньої повсякденної служби. Хоча на рівні бригад, в принципі, для них нічого не змінилося. Звісно, що е, такі стратегічні задачі їм ставить командувач, не, не якийсь там інший, інша посадова особа, а саме та людина, яку ми нібито бачили, але якось не дуже впевнено вони її показали. Насправді всі ці відео вони викликають більше питань, ніж відповідей.
А якщо дійсно підтвердиться, що ліквідовано його було, і там відео воно скомпільовано, ну неважливо, що немає його більше в живих, чи є в них ким замінити командувача?
Завжди є ким замінити. Знов таки, ще три флоти і, і флотилія. Там теж є офіцери відповідного рівня. Все ж таки всі ці командувачі, вони ж не з космосу беруться. Вони виростають з якихось капітанів першого рангу, з якихось заступників командувачів, начальників штабів. Звісно, вони завжди е, знайдуть когось. Так чи інакше, ви бачите, скільки разів вони поміняли командувача так званого С В О. Вони там міняють просто періодично, що теж каже про те, що е, не справляються, не, не, не виконують поставлених завдань. Інша, ін, інша, е, інше питання, чому не справляються, але тим не менш, вони ж їх десь беруть, цих командувачів, а там посада не менш відповідальна, ніж командувач флоту. Тут просто питання в тому, що, звісно, це викличе таку дезорганізацію тимчасово, тому що наступник має увійти в курс справ, зі всіма познайомитися, побачити стратегію, тактику, прийняти ці війська, в якому вони стані, в кількості, в готовності. Це все деякий час, звісно, буде забирати. Зараз ми бачимо, що вони ще трохи змінили тактику, вони максимально розосереджують свої одиниці, звісно, бояться вони нанесення вогневого ураження. Продовжує працювати, тим не менш, їхня авіація в нашій акваторії, яку ми звільнили від присутності військових кораблів. Тим не менш, вони в цьому сенсі складають небезпеку. І, і ми якраз в цьому питанні більше покладаємося на колег з повітряних сил, тому що це вже, грубо кажучи, поза межами нашого функціоналу.
Отже, побачили ми відео так про малий броньований артилерійський катер «Буча», зокрема, і загалом про ось цей клас кораблів, катерів, так, в яких умовах вони найбільш ефективні в застосуванні?
Слід зазначити, що, в принципі, колись річкова флотилія існувала в Україні. І під час повномасштабного вторгнення було ухвалено рішення щодо фактично її відновлення, але насправді це створення, тому що її не існувало вже протягом <clears throat> доволі довгого часу. І враховуючи те, що Україна, як будь-яка, в принципі, європейська цивілізація, є річковою цивілізацією, яка виникла, в принципі, навколо річок. І переоцінити, в принципі, потрібність цієї структури важко, тому що зараз Дніпро – це лінія фронту, насправді, і враховуючи загалом розміри цієї ріки, вона, звісно, може відігравати значну роль в цій війні, як вона її відігравала під час Другої світової війни. І тому, відповідно, це рішення було реалізовано. Зараз там два дивізіони. Один з них якраз боронить місто Київ, в тому числі бере е, участь в протиповітряній обороні столиці, а другий дивізіон, він веде бойові дії вже у південній частині нашої країни. Не можемо розкривати подробиць, можу лише зазначити, що ці дії успішні, що вони виконують завдання з підтримки піхоти, висадки, вогневого, вогневої підтримки та вирішують деякі логістичні проблеми. Тому так, це досить потужна і нова структура у складі військово-морських сил Збройних сил України.